Привіт, дівчатка! Я сьогодні вирішила прийти познімати собі контент і вирішила, що це класна нагода, щоб показати вам, як можна самі, без додаткової допомоги, не чекати, поки там подружка, чоловік чи ще хтось знайде хвилинку, щоб допомогти зняти вам контент. Все зробити за допомогою штативу, тому я зараз буду показувати, як я створюю собі фото і відео для своєї сторінки і для брендів. Для того, щоб фото були вдалими, треба стильний образ і стильна ви, штатив, телефон і якась локація, яка буде підходити під цей образ. Я прийшла на одну з найпопулярніших локацій, яку використовують всі дівчата Одеси. Це вулиця, на якій є одразу декілька варіантів таких схожих, але різних локацій. Я думаю, що в будь-якому місці є щось схоже. Це або кав'ярні, як в мене позаду, або просто якась стильна вулиця. Да? От якщо ми можемо подивитися от сюди, це ще одна локація, або ось сюди можна встати, це теж ще одна красива така європейська локація, і також навіть повернутися сюди, і теж це вже йде четверта локація, на якій можна знімати. А вам для фото якраз потрібні невеличкі шматочки, і ви нібито не бігаєте по всьому місту пошуку різних локацій, да, а просто використовуєте якусь одну. Тому раджу, якщо ви не знаєте якісь свої класні популярні локації вашого міста, то спочатку просто пройти, погулятися як турист, пошукати щось схоже, або, знову ж таки, якісь естетичні кав'ярні, якісь гарні там двері, будинки, тобто це може бути будь-що, парки, і вже йти цілеспрямовано до цієї локації. Першу локацію, яку я буду використовувати, це ось ця кав'ярня. Да? Тут можна зробити фото прямо біля дверей, наприклад, стоячи, да, якісь там стильні, як ми там щось якось позуємо, або сидячи, сісти на ось це підвіконня. Теж досить стильно. Бачите, якщо я тут стану, там присяду, виходить дуже непогано. Я дуже люблю саме такий формат штативу стійки, дуже зручно і переносити з собою. Він не дуже габаритний, не важкий, на каблуках, але він прям у мій зріст. Тому ставлю йому 10 з 10. <laughs> Наступне, що я роблю, це наставляю штатив на свою локацію, на якій я буду це робити. В ідеалі, дівчата, мати ще Bluetooth-кнопку, але мою Bluetooth-кнопку з'їла собака, а нову я собі ще не замовила, тому буду бігати туди-сюди, щоб ставити на таймер. Виставляю штатив, таймер на 10 секунд, щоб я встигла добігти до локації. Да.
Так, перевіряємо. Перша така тестова, щоб розуміти взагалі, правильно я встала чи неправильно. Так, ну добре, далі я бачу вже, як вийшов кадр. В принципі, навіть цей вже можна отак, якщо його трішечки кадрувати, то вийде досить непогано. Лайк. Але я все ж таки трішечки переставлю штатив. Першу ви робите просто, щоб подивитися взагалі, в центрі ви кадру стоїте, не в центрі, прифоткуєтеся, якщо можна так сказати, да, прицілюєтеся, щоб зрозуміти, куди надалі вам можна ставати і де робити вже наступні кадри, щоб там по-різному позувати. Тому перші ми просто пристрілюємося, прифоткуємося. Це може зайняти певний час, і це абсолютно окей. О, ну, це вже вийшло гарно, я його поставлю просто трішечки ближче. Хорошо, все, мені подобається. Наступне – це просто справа позування. Тобто кадр я виставила і поїхала. Ваша задача зробити якомога більше різних поз, щоб потім було з чого обирати. Якщо ви розумієте, що ви зараз будете знімати на одній локації, не змінювати крупності ніякі, то ви можете просто зафіксувати одну експозицію, щоб у вас вже не скакало ваше світло. В даному випадку я зробила на мінус 0,7, от, зафіксувала її, ну, виставила якраз на свою локацію, далі позова. В мене достатньо такий casual образ, да, ми бачимо. Тобто є каблуки, але в цілому він вийшов досить розслаблений і не жіночний. І тому моя задача робити відповідні пози, тобто вони повинні бути такими відкритими, розслабленими, трішечки дерзкими, якщо можна так сказати, тобто ніяких там закритих жіночних скованих поз, бо вони будуть не відображати цей образ і не розкриють його повністю. Зараз я зроблю на одній локації з однією крупністю десь 5-6 поз, щоб знову ж таки мені було з чого обирати. Поки я тут робила пару фоток, <laughs> вже три знімальні команди пройшло повз цю вулицю. Да? Я ж казала, що це найпопулярніша вулиця в Одесі. І про що це говорить? Це говорить про те, що контент потрібен всім і для своєї особистої сторінки, і для брендів, і для взагалі різних бізнесів, і для експертів. Тобто ця ніша буде тільки зростати, зростати і зростати. І навичка в 26-му вже от скоро році вміти робити якісний контент – це просто, ну, must have для будь-якого бізнесу. Так, наступне, що ми робимо, це фото сидячи, як я вже сказала. Я вже переставила штатив, як ви бачите. Тут, в принципі, в мене не змінилося світло, нічого не змінилося, тому експозицію залишаємо ту саму. Далі так само я налаштовую, пристрілююсь, щоб зробити фотки, і поїхали.
Получилось почти з першого разу. <laughs> Багато дівчат дуже хвилюються, що типу, як вони будуть знімати себе самі без команди, без ніякої помочі. Отак от просто вийшли, поставили штатив, пристрілялися і все. А якби в мене ще була Bluetooth-кнопка, то все було б набагато швидше, бо я просто сидячи, клац, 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 позмінювала пози, вже коли я пристрілялася, да, вже коли зрозуміла, що це точно моя підходяща локація, мені не треба нічого надалі перевіряти, просто клац, клац, змінюєш пози без оцієї бігатні туди-сюди. Тож, трішечки підсумку. Який основний принцип для того, щоб вийшли класні фотографії? Це, повторюсь, образ і підходяща локація. Обов'язково ви маєте виглядати стильно ви в кадрі, тобто у вас повинна бути зачіска, макіяж, образ, все просто має працювати один з одним в симбіозі. І локація теж. Да? Наступне – це штатив, телефон і Bluetooth-кнопка бажано. Далі ви прийшли, виставили штатив, обов'язково виставили експозицію, направили все, встали в кадр, пристрілялися, зрозуміло, що вам все підходить, і починаєте позувати. Наступний етап – це обробити фотографії і виставляти. Тому зараз я дороблю собі фотографії і покажу вам, як я їх обробляю без ніяких складнощів, да? Що це не якийсь там супер-пупер складний процес. Ні, все просто за пару хвилин і фотографії можуть ваші залітати в топ, набирати перегляди і, головне, приносити вам гроші і замовлення, бо будь-яка така якась зйомка для себе, вона і буде вас продавати. Зараз я вже буду обробляти свої фотографії, я не роблю це дуже довго, я стараюся одразу робити дуже класні вихідники, щоб потім не витрачати багато часу на обробку. І зараз я буду не використовувати жодного додаткового застосунку, а просто все одразу в галереї айфону. Я завчасно обрала фотографії, які мені подобаються, відмітила їх сердечком, додала в ізбрані, да, і зараз буду їх оброблювати. От почнемо з першої фотографії. І найперше, що мені кидається в очі, це камера там зверху. Це питання можна вирішити двома способами. Перше, або обрізати цей кадр от таким чином, да, що мені, в принципі, і подобається, або я і використовую прям теж в айфоні функцію чистки, вона класно з цим справляється. Можу вам одразу показати, як це. Приближаємо, чистимо, хоп, і все, і ніби нічого не було. Але я ж кажу, що мені більше сподобалось отаким чином, бо так я виходжу прямо по центру кадру. Наступне, я можу трішечки погратися з експозицією, з контрастністю, подивитися, можливо, мені сподобається щось з цією фоткою. Мені хочеться тут зробити її більш, бачите, в мене такий образ, як я вже сказала, да, такий кежуальний. Хочеться зробити її таку більш темну, більш атмосферну, більш осінню, можливо, знаєте, таку атмосферу а-ля після дощу, бо на вулиці якраз була така сіра погода, туманність, от, і тому можна погратися з цим. Беру експозицію, дивлюсь, да, от можемо її так трішечки зробити далі. Блиск, теж погратися, подивитися. Бачите, якщо я його виводжу вверх, то він стає світліший. Мені хочеться зробити, як я вже сказала, темніше. Світлі участки, теж хочеться їх трішечки затемнити. Отаким чином. Хорошо. Темні участки. Теж їх затемнимо. Хочеться її трішечки в плюс увести, насиченість трішечки уведемо зовсім трішечки. Більш холодною хочеться зробити, да, в мінус увести. Різкість, ну, можна трішечки різкості додати. Так, і зниження шуму. І от у нас було і стало, да, вона така більш холодна, більш якраз підходяща під мій образ. Все. Я роблю так з однією фотографією, підкручу всі налаштування, отак от граюсь, можна там вінетку додати, але тут мені її не хочеться. Далі скопіювати правки. І далі всі фотографії, які я обрала, я просто беру і вставляю правки. І можу єдине, що ще, погратися теж з горизонтом, з обрізанням фотографії і все. Тож ви бачите, що процес створення фото або відеоконтенту, він не є таким складним, як може здаватися на перший погляд. Його абсолютно можна вивести до автоматизму. У кожного крієйтора є якісь свої секретики, лайфхаки, які він використовує, якими користується на постійній основі. І потім створення контенту не буде займати багато часу, бо ви вже будете знати сильні свої сторони, сторони там локації. Да? І знову ж таки повторюся, що створення контенту не буде займати у вас багато часу. Тож, якщо вам подобається фотографуватися, фотографувати, і вам хочеться це все діло почати монетизувати, щоб отримувати вже якийсь фідбек від аудиторії, від брендів, отримувати свої замовлення, в мене ось тут є відео для тих, хто хоче вже почати створювати свої перші відео і фото, хто хоче заробляти на цьому і хто хоче отримати свої перші співпраці. 5 кроків, як цього досягти. Також посилання на це відео буде в описі під цим відео. Підписуйтесь, дякую вам за увагу, за перегляди і всім гарного контенту!